Днями ж очільник фракції Партії регіонів Олександр Єфремов закидав фінансування дестабілізації в Україні з боку Сороса та Березовського. Осман Пашаєв шукав відповіді.
Україна знову живе конспірологічними теоріями. Владу турбують громадські організації і залишки незалежних ЗМІ. Податковий майдан, стоп-цензура та інші протестні рухи представники влади вважають підготовкою до нових заворушень, які фінансують чи то Березовський, чи то Сорос.
У меня есть данные, что и Сорос выделил определенные средства для того, чтобы подготовить тоже у нас в Украине определенную группу молодых ребят, которые могли бы по варианту там Северной Африки запускать любые проекты, которые есть. Это есть и это готовится.
Опоненти влади не забарилися. Колишній соратник Ющенка, а нині громадський діяч Олег Рибачук, побачив руку Москви. На його думку, Янукович не виправдав кремлівських очікувань щодо економічних поступок. Президента нібито можуть усунути на хвилі нових протестів, а на місце Віктора Федоровича начебто приведуть молодшу проросійську фігуру. Хто може стояти за таким сценарієм перевороту, Рибачук порадив згадати очільника СБУ і бізнес-походження деяких його керівників. Розкривати схему заколоту поки не став.
Я це не буду коментувати, тому що я десь завтра запишу відеоблог, в якому я там закінчу цю тему. У мене немає мети зараз стрибати по екранах і розвивати цю тему.
Євген Бистрицький керує фондом Джорджа Сороса в Україні. «Відродження» не вперше підозрюють в організації кольорових революцій. Ще 7 років тому комуністи жадали перевірки західних філантропів, але за режиму Леоніда Кучми нічого підозрілого у діяльності Соросівського фонду не знайшли. У таємні заколоти Бистрицький не вірить і хоче побачити докази.
Коли йде одне твердження з точки зору такого якби теорії заговору, яке не підкріплене нічим, то всі інші твердження, які нічим не підкріплені, теж мають рівну силу. Оце що я можу сказати. Тому «говоріть і ви» називається.
Кількість невдоволених владою в Україні шириться. Про це свідчать дослідження як незалежних, так і провладних соціологів. Але винних за кордоном шукати не варто, вважає політолог Володимир Фесенко. Він певен, керувати масовими протестами в Україні неможливо.
Сценарій дестабілізації в Україні, він можливий, але всі сценарії, які у нас раніше реалізовувалися, наприклад, 2004 рік, ну деякі інші, вони призводили зовсім до інших наслідків, ніж планували їх автори і організатори. До влади можуть прийти не проросійські сили, а навпаки.
СБУ і адміністрація президента поки ніяк не реагують на інформацію про ймовірні заворушення. Єдине, чого вдалося добитися від Рибачука, чутки про дестабілізацію та повалення Януковича розповсюджують здебільшого серед дипломатів. Осман Пашаєв, Олександр Тупік, ТВі.